Друзі, миттєва їжа з однією краплею олії. Смачна і корисна. Давайте зробимо. Салака, папір, паприка, перець, сіль. Все. Сковороду застилаємо папіром. Трошечки візьмемо олійки. Ось так. Викладаємо рибу. Солимо, перчимо і паприку можна. Вогонь менше середнього, під кришкою 10 хвилин. 10 хвилин минуло. Треба перегорнути на інший бік. Дивіться, як просто це ми зробимо. Перегортаємо ще 5 хвилин. Ось і все. Вимикаємо. 10 і 5 хвилин на іншому боці пройшло. Легенько знімаємо папір. Дивіться, не пристає. Потихенечку. Ось так. Добре. Ось така краса.
Чудово.
Чудово. Тарілка. І знов. Ось, друзі. А як же вона пахне! Яка запашна! Ось вам і салака. Друзі, смачного! До побачення!